Вітаю, мої друзі! Сьогодні з вами закриємо ось такий салатик з огірочків, який дала мені моя сестра Наташа, із приправою десять овочів. Тому сідайте зручненько і дивіться. Рецепт буде під відео в описі. Якщо вам мої відео подобаються, ставте вподобайки. А я буду ще знімати вам якісь рецепти смачненькі. Цей рецептик провірений уже. Для цього нам потрібно огірочки, носики і попки забираємо. І ось такими пеньочками, трішечки більше сантиметра, накришуємо. Я перекришу весь, у мене тут більше, ніж на рецепт. Півтори порції у мене тут. Тому під відео я залишу рецепт на порцію. Ось таким чином я буду перекришувати усі огірочки. І тоді зніму далі, що буде. Огірочки покришені, додаємо ось така пачечка сто двадцять грам французької гірчички з зернами. Опа, стараємося видушити всю, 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 гарненько, гарненько. Далі десять овочів, ось таку приправку. Висипаємо шістдесят грам приправки, це на одну порцію. Далі соняшникова олія очищена. Вливаємо двісті грам. Стакан у мене двісті грамовий. Я мірним стаканом перемірила для впевненості. Стакан. І так як у мене тут півтори порції, я даю ще половину стакану. Оцет столовий, звичайний, дев'ятипроцентний. Також даємо двісті грам на порцію. Я даю півтора стакана, так як я повторююсь, у мене півтори порції. Пучок укропу.
Кришимо. Ну так, і не дрібно, і не, і не крупно. І тепер це все потрібно добре перемішати. І на три годинки залишаємо маринуватися. Періодично раз у півгодинки перемішувати. Самого більшого огірка залишаємо. Тоненькими слайсиками нарізаємо. На очищене личко накладаємо і поки огірки маринуються, відпочиваємо. Пройшло три годинки, огірки замаринувались. Вже показувала, я стерилізую в мікрохвильовці, вмикаю на хвилину. Ось, і баночки стерилізуються. п'ять чи шість штучок їх в мене влазить. Баночки простерилізувались. І ось тепер наложуємо огірочки. Спочатку ложить огірочки, а потім ота юшечка, яка там остається, порозливати її по баночках. Вже як наклали огірочки, ось так у мене з півтори порції виходить десять баночок і кілька, огір... кілька колечок ще ось осталися там. Гарненько так, де не вистачає, щоб були повні баночки. Допихаємо руками і заливаємо ось цією юшечкою. Ось так, щоб були повні баночки цього розсолу. Так, вийшло десять баночок, ось так виходить юшечка, все заляла, гірчичка, спеції всі зверху. Зараз стерилізувати. Буду стерилізувати десять хвилин і закатувати. Мисочка, на дно я застеляю рушничок і буду ставити баночки. Ось так. Скільки стане? Так, сюди п'ять, туди чотири. Одненька, нікуди не влізе. Одненьку буду окремо стерилізувати.
Е, стерилізувати буду, треба сім хвилин, буду стерилізувати десять хвилин, але стерилізація вважається від минути закипання, коли закипіла вода у мисці, от тоді рахується з того часу десять хвилин.
Сьогодні ми
Закінчили стерилізацію і скажу так, стерилізувала я більше, тому що після закипання десять хвилин мало, вони навіть не міняють колір.
они на меняет мой огірочок колір.
Тому, да, тому стерилізувала хвилин двадцять після закипання.
Да. Сегодня,
Кришечки теж стерилізовані. Ось поміняли колір.
сегодня мы будем снимать видео.
І закатуємо. І закатуємо.
А я?
Перекидаємо і так будуть, поки не охолонуть. Гарненький шов, гарно закрутилось. Все, всі баночки закатані. В такому вигляді вони отак будуть остивати. І стерилізувала, я вже казала, їх більше, тому що я, якщо одного разу стерилізувала по рецепті, вони в мене трошки позривалися. А так я краще більше поварю і буду впевнена, що вони будуть гарно стоять. Ну, а як будуть стоять, звичайно, ви це побачите. Якщо щось і буде не так, теж покажу.